Немов ножем розрізана блакить, і розпливлися біло-сірі хмари, і золотом у очах майорить, а сонце світить, як нічні кальмари. Усе довкола холод забира, воює він із слугами-рабами, а уночі надія догора, як догорають вогнища з ланами. Усе горить, і листя, і лани, і навіть осінь в шибці догорає. Не догорають спалахи війни, і віра в Бога в серці не згорає. На превелику жаль, війна не відступає, як і не відступає суцільне зло, яке кожного божого дня суне на Україну. Але головне не опускати руки. Я надіюся, що врешті-решт Україна повинна перемогти у цій нерівній кривавій війні. І світ, і Україна повинні жити в мирі і в злагоді. Як завжди, бажаю всім вам, друзі, віри, надії, любові, тільки всього найкращого. Нехай янголи-охоронці оберігають захисників, захисниць, героїв на полі бою, як і всю Україну, всіх вас. Не опускаємо руки, зло перемагаємо добром. Бути добру і з Богом.